Відділ з питань ветеранської політики у Шосткинській районній державній адміністрації почав працювати з жовтня дві тисячі двадцять третього року при управлінні соцзахисту населення. У цьому ж році з липня в райдержадміністрації був створений самостійний структурний підрозділ з питань ветеранської політики, в якому працює шість фахівців. Його очільник Сергій Ільєнко накреслив задачі, які виконує відділ.
Окремо надаємо послуги ветеранам війни, демобілізованим особам, членам їх сімей. Це як консультативна по різним напрямкам, починає від правової до соціально-психологічної реабілітації, правова допомога і соціально-психологічна реабілітація. Плюс к тому, до того, ці люди мають певні соціальні гарантії, соціальні пільги. В цьому плані також ми надаємо послуги, оформлюємо допомоги різнопланові відповідно до законодавства.
Крім того, через відділ з питань ветеранської політики відбувається встановлення статусу члена сім'ї загиблого та особи з інвалідністю внаслідок війни.
У нашому відділі приймається пакет документів і максимально швидко ми там на протязі одного дня, незважаючи на те, що законодавством передбачено там тридцять днів, ми на протязі одного дня розглядаємо матеріали, комісійно приймаємо рішення, видаємо вже посвідчення, людина набуває певного статусу.
Пан Ільєнко говорить, що на посаді керівника відділу з питань ветеранської політики працює всього два місяці, і за цей час особисто до нього за допомогою звернулося тридцять осіб. Фахівці ж відділу прийняли вісімдесят три особи.
Основна маса питань, які задавали, це все ж таки встановлення статусу особи з інвалідністю, постраждалої внаслідок війни, особи члена сім'ї загиблого, видавались посвідчення, в тому числі довідки дітям. Встановили статус особи з інвалідністю внаслідок війни, не тільки військової, ще й в нас є одна цивільна особа внаслідок військових дій.
Сергій Ільєнко – учасник бойових дій, ветеран війни. Він, як ніхто інший, знає і розуміє проблеми військовослужбовців. Останній рік йому довелося служити в штабі одного з підрозділів зе ес у.
На собі відчув, особисто знаю проблематику і знаю шляхи вирішення. Тобто я, крім основних пріоритетних напрямків в роботі відділу, я надаю хлопцям допомогу консультативну і частково і практичну у вирішенні їхніх питань. Бо у хлопців є питання, там, от отримав поранення, але там пролікувався півроку, але до цього часу немає довідки про обставини. Тобто ніде не вказано, що він отримав це поранення чи травму під час виконання бойових завдань. І, відповідно, він втрачає певні соціальні гарантії від держави.
В такому плані допомагаю. Деякі хлопці, от нещодавно звертався, він у перші дні повномасштабного вторгнення, були вони на охороні аеродрому, артобстріл, авіаційний удар. Його вивезли зовсім інший підрозділ, він лікувався досить довго. На даний час військової частини, в якій він служив, уже нема. Допомагав йому знайти контакти, зв'язати з військовою частиною через Т Ц К, через наше, щоб все-таки він має право на отримання групи інвалідності, там дуже серйозне поранення в його і певні обмеження по здоров'ю його є. І встановлення статусу інвалідності як військовослужбовців, все ж таки це, ну, більший перелік соціальних гарантій від держави для цієї людини.
За словами пана Ільєнка, основними питаннями, з якими зверталися до відділу протягом року, були встановлення статусу члена сім'ї загиблого та особи з інвалідністю внаслідок війни, а також призначення пільг та соціальних виплат ветеранам війни, учасникам бойових дій та членам їх сімей.